Луцький міськрайонний суд обрав міру запобіжного заходу Володимиру Боровику, який у селі Княгининок на смерть збив жінку. Нагадаємо, що Д Т П сталося у понеділок тридцятого січня, близько двадцятої години. За кермом Субару Тібера перебував п'ятдесятисемирічний Володимир Боровик, батько заступника прокурора Рівненської області, якого п'ятого липня дві тисячі шістнадцятого року затримали під час спецоперації «Бурштин». Водій виїхав на смугу зустрічного руху, де й збив на смерть тридцятип'ятирічну мешканку Луцького району, яка рухалася узбіччям і втік з місця Д Т П. У вівторок працівники Г У Нацполіції у Волинській області оголосили Володимиру Боровику про підозру в скоєнні злочину порушень правил безпеки дорожнього руху. Водієві загрожує до восьми років ув'язнення. Між іншим, у дві тисячі п'ятнадцятому році на водія вже було складено протокол за цією ж статтею, але йому вдалося уникнути покарання. Луцький міськрайонний суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на шістдесят діб без можливості внесення застави. Автомобіль водія був вилучений. Триває досудове розслідування.